Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Оркестр народних інструментів Житомирського музичного училища імені Косенка переконливо показує, що народним інструментам доступне все: і світова класика, зараз, наприклад, звучить Едвард Гріг, і запальні іспанські мелодії, і твори сучасних композиторів. Навіть якщо переважна більшість учасників оркестру ще студенти, хоча й талановиті. Виявляється, бандура, цимбали та баян за допомогою скрипки зіграють все. Концерт відбувся в залі обласної філармонії імені Святослава Ріхтера з нагоди 60-ліття Віктора Яковича Омельчука, відомого в області баяніста, викладача музичного училища та з нагоди 35-ліття його творчої діяльності.
Чому я вибрав баян? Дуже популярний інструмент 60-х і початок 70-х років, надзвичайно популярний. Ми ж знаємо, що баян воював, що він пройшов фронтами, що завдяки баяну була перемога. Ми слухаємо всі пісні післявоєнні, ми знаємо, як вони торкають душу. І вони торкнули мою душу свого часу.
Зал філармонії був переповнений. Нині таке рідко буває, навіть на концертах приїжджих знаменитостей. Виходить, наших достойних діячів культури люди теж і цінують, і люблять. Були в залі і учні музичної школи з Овруча. Саме звідти починалися творчі стежки ювіляра.
Мої батьки не мали змогу вчитися, а мене віддали в музичну школу, тому що відкрилися школи. До речі, школа в Овручі, в яку я ходив, також 60 років святкує через тиждень. Тобто ми в один рік народились. І в 9 років я пішов в цю школу. Вона була дуже популярна свого часу в місті, туди попасти не було неможливо було. Я проходив конкурс, готувався майже півроку, треба було і пісню заспівати, і так далі, щоб попасти в клас баяна.
Колеги на вечорі підкреслювали, що на цій сцені Віктор Омельчук вперше виступив багато років тому ще хористом Овруцької дитячої музичної школи, що він багатогранна людина і багатогранний музикант, і баяніст, і соліст, і оркестрант, і ще й диригент. Що такі люди є окрасою нашого Полісся, доповнюючи багатство природи, історії та культури нашого краю. Пригадали також, що 70 років тому в музичному училищі вперше стали навчати гри на баяні. Починали з окремих гармоністів, а дійшли до артистів світової слави, таких як Віктор Омельчук.
Ми вважаємо, що це подія і для міста, і для області в деякій мірі, тому що на посаді за відділом він 30 років працює. Знана людина в області, знана людина в Україні і навіть за межами.
Скільки спеціалістів приблизно він підготував за ці роки?
І ми не рахували спеціально, але я думаю, що не менше сотні спеціалістів підготовлено, і вони працюють в усіх районах Житомирської області і в багатьох областях України взагалі, і навіть за кордоном теж вони представлені, скажімо так.
Щоби взяти участь у ювілейному концерті, до Житомира приїхали й колишні учні Віктора Яковича.
Віктор Якович – це взагалі настільки дивовижна і чудова людина. У мене в школі є мама, <laughs> моя викладачка, а це тато, тому що ну, всю культуру не тільки в музикуванні, а і навіть життєву, і у спілкуванні з людьми, з усім. Ну, це безмежні і дуже хороші роки, які, звісно, дали мені поштовх на майбутнє.
Вітали ювіляра і представники місцевої влади та гості з інших міст і столиці України.
Ми докладемо і докладаємо максимум зусиль, щоб ваша робота, ваше життя було належним чином оцінено. І так має бути, і так буде. Тому що з того пластиліну, який ви виліплюєте, і от зараз хлопці виходять на сцену і творять диво. 60 років для мужчини, ну що таке для мужчини 60 років? Я ж по собі знаю, це нічого. Тому, Віктор Якович, шановний мій друже, я тобі зичу щастя, творчого довголіття, багато-багато музики в душі. А якщо вона буде присутня в душі, значить, все в нас буде в житті нормально.
Della città Житомир, Україна, Віктор Омельчук per collaborazione, molti anni di insegnamento ed educazione musicale nel trio dei fisarmonicisti Armonia, fa auguri con anniversario di 60 anni, augura buona salute e grandi successi in fisarmonicismo internazionale. Presidente dell'Associazione Culturale Fortissimo Lanciano, provincia Chieti, Cesare Chiaretta e presidente del giuria internazionale del concorso Premio della città Lanciano, Володимир Зубицький. Я думаю, що ви все зрозуміли. І я щасливий вітати мого щирого друга, патріота, прекрасного музиканта від імені асоціації, яка називається Фортіссімо з Італії, де вони не раз були і грали, і його там дуже добре знають і пам'ятають.
Кожний музичний твір переповнений зал нагороджував щедрими оплесками та букетами квітів, що їх дарували музикантові вдячні земляки.
Непрості часи переживає нині Україна. Іде незрозуміла війна на Сході, де гинуть кращі хлопці, але люди розуміють, вона ще й декому вигідна, та війна. 90% громадян України з кожним днем біднішає, а решта 10 невпинно збагачується. Люди не розуміють, чому доруйновують виробництво, освіту, медицину, скорочують тисячі робочих місць, а гроші здобувають із податків на мізерні пенсії. Тож мимоволі виникає запитання, за що наші кращі хлопці гинули на Майдані, відстоюючи європейське майбутнє України?
Дорає калина на вітрі вчорашньої слави, і бентежний полин ностальгією теж відгорів. Україно моя, молода і незряча державо, дай мені зрозуміти шляхи твоїх поводирів. Так бентежно до тебе ішли і князі, і холопи, і топтала орда твій народ на дорогах століть. Припинали тебе до галери Росія, Європа, а в Стамбулі і досі ще плач Роксолани стоїть. Хто ти є, Україно, земля чи окраїна княжа? Хто ти є, Україно? Доки будуть глумитися з тебе чужі свої. Хто ти є, Україно? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї.
В такі часи хочеться оптимізму, щоб підтримати силу духу і надію на краще. І позитиви є не тільки в тому, що весна засіяла нашу землю буйним цвітом і заповнила солов'їним щебетом, є й у повсякденних реаліях.
Ми звикли чомусь весь час говорити, що українці то це трошки не такі, якби другого сорту люди. Більшість так говорить. Але я хочу запевнити вас, що треба гордитись тим, що ми українці. Я чому заведу приклад. По-перше, казали завжди, що коли буде спільна молитва всіх українців за державу, Господь почує, виверне на краще. Зараз виходить, що чим далі, тим більше людей вірують. І дійсно підходять перед цим великим святом Божого Воскресіння, ходять у церкву, і сповідаються, і моляться, моляться за наш край, моляться за кращі переміни у нашому суспільстві, моляться за тих воїнів, які зараз на передньому плані. Ще нас завжди об'єднувало, це тільки українці, це толоки, толока. Ось недавно в нашому мікрорайоні на Малікова молода депутат Онопрієнко Тетяна Миколаївна, це не її реклама, але хочу подякувати за те, що вона нас вивела з тих кліток наших. І 3 години такої гарної праці, де ми убрали той яр такий прекрасний, аж він нам подякував своєю природою, де діти розважалися на бульварі польському, як нас це об'єднує, як нам це необхідно. Тільки ми своїми силами, не дивлячись ні на наш вік, не дивлячись ні на наш статус, ні на наші кишені, можемо щось зробити для цього. Мене Бог завжди зводить дуже славними людьми. Ось недавно був рекорд міста, найдобріше місто Житомир. І теж приймали в цьому участь. І дуже велика подяка молодому такому хлопчині, який народився лише в 1986 році, а дав урок нам усім своєю добротою, що взяв на свої плечі. Це велике-велике дійство. Богдан Купчинський, який звів школярів на місце, на цю толоку, де збирали діти для дітей на допомогу. Щоб ви бачили, як у дітей світилися очі. Богдан Борисович Купчинський з 15 років займається благодійністю, благодійник великий. І ось чому великий, тому що 2 рази, а це в минулому році вже третій раз був визнаний в Україні найкращим благодійником по Україні. А почалося все з того, що в багатодітній родині Бориса і Євгенії народилось шосте дитятко, Богом дане, Богданчик. До 8 років не ходив.
Вважався інвалідом. Одна нирка в нього була якась завуглена з однією ниркою. І вже думали, що так уже й буде інвалідом. Но зато, коли він вже пішов, то він до цього часу більшість ходить ногами по всьому місту. Маленький, як кажуть, немає великої кишені, багато грошей, немає такого великого статусу, немає великого автомобіля, але дуже велике серце має. Звіряє весь час його з Божими молитвами, живе ще з самого дитинства тим, що ходив у костьол, ходив у дзвіночки, співав у церковному хорі, у костьольному. І зараз він сам коло себе, маленький, худенький, якому недавно поміняли в Германії нирку, одну єдину, з нас згуртовує і кожного разу подає нам дуже гарні ідеї. От не зібрали ми тих 50 тисяч, ми зібрали 28 тисяч, майже 28 тисяч за 6 годин. Це теж дуже багато. І коли казали, що найбільше по Україні збиралось за той час 80 тисяч гривень. У нас же вийшло 228 тисяч 131 гривна і 40 копійок. Діло навіть не в цьому, а діло в тому, що проснувся трошки, наше місто проснулось, люд проснувся. Приходили старенькі бабусі, які спочатку казали, я сама квола й хвора, хто ж мені подасть. Але коли подивились, що у воєнній одежі підійшов воєнний і кинув 10 гривень, то бабуся витягла тих 25 копійок і кинула туди, чи ту гривну. І каже: діточки, я чула не раз, що ви допомагаєте дітворі, яка дуже нужденна, особливо тим, хто онкологію хворіє. Але каже, я не знала, куди це нести.
На центральних телеканалах іноді чути, що віру в те, що Україна таки вийде з економічної і політичної кризи, вже втрачають не тільки в нас, а й за кордоном. Наші партнери, які завжди підтримували. Що на це скаже пані Марія, котра сама якийсь час працювала за кордоном і тамтешню ситуацію знає?
Тепер більше знають про неї, тепер поважають її, особливо через цю другу революцію гідності. І ще наші люди, які там живуть із Львівської області, Тернопільської, Івано-Франківської, Прикарпаття, Закарпаття, вони стараються показати нашу культуру. І іноземці нам завидують, вони кажуть, що ми більша Європа, ніж вони в цьому відношенні. От дивіться, навіть у нашому місті, скільки в цьому радіти, да? Орея, як ніде, сонечко. Я можу перечисляти до несконченності, пальців на руках не вистачить, скільки в нас гарних колективів. І кажуть, що в нас ще є можливість на народний фольклор, на щось таке красиве українське збирати стільки людей. А ще, ви мені скажіть, ще недавно ми просили людей, щоб розмовляли рідною мовою, щоб плекали цю мову. А тепер стало, як кажуть, модним Щоб кожен, навіть росіянин, перейшов на українську мову. Бо зараз у всьому світі вшановують українську мову, дуже великий статус.
Так, наша місцева інтелігенція за кордоном швидше всього знаходить роботу рядового робітника, будівельника чи домогосподарки. Навіть на таких посадах там платять у десятки разів більше, як інженерам, педагогам та лікарям у нас. А чи сприймає Європа нашу інтелігенцію як таку?
Наприклад, ось Похльовська Оксана, дочка Ліни Костенко, гарний викладач у Римі, викладає у нашому, цьому, не нашому, але національному університеті, де викладає українську мову та літературу іменно для тих, хто хоче вивчити з італійців. Ну, напевно, ще є багато кого, що ми, можливо, не всіх знаємо, але нашого цвіту по всьому світу.
До європейського рівня життя, до європейських цінностей, де головне Бог, честь, вітчизна, а не гроші, як у нас, до європейських законів, перед якими рівні всі, ми дійдемо не швидко. То де ж шукати надію на краще?
Як мені дуже так сумно і тяжко, ви знаєте, я пройшла гарну школу життя, то я тоді звіряюся на те, що було з моїми батьками. І коли порівняти те, в якій хаті я виросла, і як зараз я бідую в кавичках в своїй квартирі, то при своїх скромних оцих заробітках я все одно пані. <laughs> Коли раніше об'єднували російською мовою, бо треба було в Союзі забути свою, бо це було основним, як нам було всім об'єднатися. Звичайно, треба було, щоб була спільна мова. То зараз у нас така розкіш. Співай, розмовляй, пиши на своїй мові, гордися своєю мовою. Це не просто слова високі, цим треба насолоджуватися. Ну, невже ми такі погані? Невже в нас мало людей, які так, ну, вшановують цю землю? Невже ми достойні того, щоб ми теж гордились, що ми є українці? Перейшла ця пора, люди добрі, просніться.
І ще одне правило, що його знають усі: гідне життя не прийде само по собі. Над цим треба працювати кожному.
Ми ще не звикли до того, як за кордоном працюють. Це ж треба побачити теж. Я ось назву коротко мого хазяїна, який мав кафешку, як кажуть, кафетерій. Сам випічку робив, сам привозив туди цукерки. І те, що випікалося з 4 часов ранку, уже до 9 ранку він розвозив по тим селищам, де він вже взяв, підписав договір, що він буде постачати 4, 5, 6, 8 видів невеличких таких пряників чи там ще якихось солодощів. І ось вони, правда, в день, коли обідають, лягають 1,5 години переспати. Потім з новою силою, прийнявши душ холодний, освіжаються і до 12 годин ночі, а то й до часу, знову закатавши рукава. І там немає панів, там моя вже господиня, в якої я працювала, вона тільки коли йшла кудись, то вдягала дорогі вже свої прикраси, гарне своє плаття, ставала на каблучок і на підборчики, і вже йшла кудись там, куди її запрошували. А так взяла віник, замітає дорогу коло себе кожного ранку, щоб було гарно там, де її стоїть магазин, де її кафешка, де її будинок. Треба щось робити на кухні, робить на кухні. Вона щось зайнялася хлопчиками, то хазяїн закачав рукава і миє посуд. Розумієте? Там усі працюють, там немає так, що я сьогодні робити не буду, в мене достатньо грошей, хай за мене роблять. Тільки тоді, коли ми будемо віддаватися своїй любій справі, коли нам буде це за охоту велику, коли ми будемо бачити результат своєї праці, я думаю, що наше молодше покоління до цього вже підходить. Коли не тільки для себе будеш працювати, а будеш знати, що з кожним твоїм новим достатком є достаток у міській владі, є в обласній, і якесь процвітання є. Тому що в окремій садибі не буде цього такого раю, а треба всім гуртом за це братися.
Шли за тебе на бій січові стрільці, брат на брата. І в сибірських копальнях молились на твій образок. І в далеких Канадах клялися тебе захищати. Українці мої, мій відірваний вітром листок. І нарешті ми стали держави своєї обранці. Кольори прапорів щиро нам затуманюють зір. Але я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш віз на Сибір. Тільки я все ж боюся, що завтра прокинуся вранці, а на дворі нема України, лиш віз на Сибір. Хто ти є, Україно? Хто ти є, Україно, земля чи окраїна княжа?
Хто ти є, Україно? Доки будуть глумитися з тебе чужі і свої. Хто ти є, Україно? І коли ж то нам Бог вірний шлях із туману покаже, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї, щоби ми, як птахи, не летіли у теплі краї, не летіли у теплі краї. Хто ти є, Україно?